Як вести себе після першого рішення суду? Маю на увазі, що суд розглядає справу інстанційно, тобто є рішення суду місцевого, районного маю на увазі, або міського, тобто по першій інстанції, і воно набуває законної сили, якщо це цивільна справа, то аж через тридцять днів. Якщо рішення суду на вашу користь, то не дуже радійте. Навіть якщо воно не на вашу, то також не дуже засмучуйтесь, бо воно ще, повторюсь, не набрало законної сили. Тут потрібно, щоб було гаряче серце, але холодна голова. І варто проаналізувати це рішення суду і зрозуміти, наскільки воно вам підходить. Бо в ряді випадків є рішення судів, які не на вашу користь, але мотивувальна частина повністю на вашу. Тому зверніть на це увагу і в будь-якому випадку розпочинайте разом з вашим юристом аналіз судового рішення, коли воно вже буде. І потім приймайте м, рішення, вибачайте за тавтологію, про необхідність його оскарження чи не оскарження.